Друзі, ми з вами дійшли до президента.
Уже в шоке от своей жизни.
Какая страшная идет пропаганда против российского народа. Причем народа, да?
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні потеревенимо про сороміцьку поведінку селебриті. Так, влучно буде сказано саме це слово, до зірок, інфлюенсерів на Каннському кінофестивалі.
Э, не было солнца. И для Каннского, но это же ужасно для всех фотографий, для всех мероприятий, для всех ивентов. Дождь, слякоть, э, серость.
Я, я розумію цю метафору.
Хто із сьогоднішніх героїв такий сліпенький, як ротик, що не помічає кордонів та як жага до грошей затьмарює війну, благодійність, про яку ніхто не в курсі, тому вириваємось у зіркові зашкварки.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочну сьогоднішній випуск із свіженького зашквару, анонсованого двадцятого травня концерту великої людини для маленького піплу «Лобода на Осокорі». Концерт благодійний і, як зазначають організатори, усі виручені кошти підуть на відновлення лор-відділення дитячої лікарні «Охматдит», про яке саме відділення ніц не знає. Команда «Osocor Residence» не змогла стояти осторонь, дізнавшись про критичне становище відділення. Наразі воно потребує нагального ремонту. Звісно, вітається така благодійність, якщо вона і справді від щирого серця. Так як на майданчику Osocor Residence вже неодноразово проводилися благодійні концерти, і вони привертають увагу не бідного піплу. Там вже виступали чимало не усі українські артисти, які не гастролювали у Росії. Проте на цей раз організатори вирішили, що доцільно вже влаштовувати концерти за допомогою співачки Лободи. Я розумію, наскільки важливо сьогодні об'єднувати зусилля. Коли команда «Осокор» звернулася до моєї команди з пропозицією зробити ще одну велику і важливу справу, я погодилася. Невже велика людина спустилась до маленьких людей? Нас з Охматдит по життю зв'язують різні проекти, і цей раз не має бути винятком. Тож йдемо до мети разом, і я маю надію, що досягнемо її якнайшвидше. Так, свою участь у благодійному концерті прокоментувала співачка Лобода. Після усього зашквару вона на сьогодні мовчить. Та як критично таке рішення Osocor Residence сприйняв репер Ярмак, який на сьогодні служить у лавах Збройних сил України.
Друзі, всім вітання. Сидимо зараз якраз з товаришем, готуємось до задачі в найприємнішому місці світу і читаємо ось таку новину, ось таку ганьбу. Е, і потихеньку з'являється відчуття дежавю,
Більший шмат критики, звісно, Єрмак виливає на резиденцію, яка надає майданчик, яка запрошує Світлану Лободу та артистку, яка з дві тисячі чотирнадцятого року проявляла свою байдужість до ситуації, до війни в Україні.
дежавю дві тисячі п'ятнадцятого року, коли нам починають просувати какая разниця різних Ракіцьких в Шахтарі, різних Лобод в Osocor Residence. І Звісно, ми будемо реагувати на це. І ре- реагувати більш впевненіше, ніж раніше, більш підготовленіше і більш в правовому полі.
А ось другий меседж, і тут дуже цікавезно, у відеозверненні від Ярмака був направлений до клініки Охматдит.
І не піддаватися на таку ганьбу, яку вирішили затіяти на наступний день після Дня Незалежності в цьому закладі. Сподіваюсь на вашу свідомість, на вашу підтримку і альтернативним шляхом, я думаю, ми зробимо набагато більше, ніж всі ці блазні. Дякую, слава Україні!
Одначе, як ми бачимо у відповіді артисту, клініка запевняє, що про концерт вони дізналися вперше, артист з ними не погоджений, як і сама афіша. У коментарі таблоїд ай ді представники Охматдиту підтвердили і справді, що не мають ніякого відношення до організації концерту Лободи. Колектив лікарні проти концерту Світлани Лободи. Організаторами події з нами не було узгоджено ні афішу, ні учасників. Але дійсно, в Охматдиті є потреба у відновленні та ремонті лор-відділення, де проходять лікування діти з усієї України. Відділення знаходиться у старому корпусі лікарні та потребує підтримки і оновлення. До сьогодні організатори концерту мовчали, не прибирали афішу зі своєї інстаграм-сторінки, але з'явилась офіційна відповідь на захист, звісно, Світлани Лободи. Мовляв, Osocor Residence завжди ретельно підходять до вибору артистів, які беруть участь у благодійних заходах. Далі, звісно, і багато балачок про чітку позицію співачки. Могли тегнути її слова з інтерв'ю Раміній.
Це не боліло, тому що я розумію, що мова – це дуже болюче сьогодні питання. Може, з часом я перейду зовсім на англійську мову і буду в Україні говорити українською мовою, як я зараз говорю з тобою, тому що з цього дня я буду намагатися всі інтерв'ю в Україні говорити тільки українською. Це моя позиція, і це дуже важливо для того, щоб показувати, що я підтримую своїх людей, і для того, щоб показувати, що я не байдужа. І
Також до цієї офіційної заяви на захист вибору саме артистки Світлани Лободи і вказано те, що вони ознайомлені із благодійністю співачки, і взагалі вся їхня мета – це об'єднувати тих, хто готовий стати одним фронтом проти ворога. І ми переконані, що справжній патріотизм – це цілеспрямоване протистояння злу в ім'я майбутньої України. У коментарях українці збили бучу та вимагають скасувати захід. Такі заяви і такі наведені факти не влаштовують. Жодним чином майданчик в Осокорі та щит благодійності не має стати інструментом для підтримки діяльності великої людини. Можна вже починати лічити. Один, два, три. Коментарі щезають, закриваються. Як це зробили під афішою про концерт двадцять п'ятого серпня. На наступний день після Дня Незалежності України Лобода мала запалювати у столиці на благодійному концерті. Але українці не збираються заплющувати очі на ту байдужість, яку проявляє Світлана. На сьогодні вона жодним чином не реагує на суспільний гнів і взагалі скасування концертів.
Такої суперечливої співачки відбувається доволі активно. Як би там із запізненням не схаменулася співачка та не защебетала українською, це, звісно, вітається, тому що транслюється приклад, але не так просто їй пробачити.
Тому що мої плани дуже великі, і мені дуже хочеться зробити так, щоб е, з якимось часом я перейшла на англійську мову. Так. Але українські пісні теж будуть залишатися в моєму репертуарі.
І з таким щільним сюрреалізмом, на жаль, все частіше ми зустрічаємося в житті, в країні, де вбивають людей російські вилупки, до декого в голову так і не долітає, що взагалі коїться. Війна не закінчилась і взагалі ніколи ми ці жахіття не пробачимо, не те, що вже колігувати собі. Так на Каннському кінофестивалі влаштували свій особистий фестиваль України. Євгенія Гордієнко проти Ілони Чорнобай. Друга облила себе кров'ю на червоному хіднику. Доволі популярна у світі акція протесту, вона вже використовувалася, аби привернути увагу до України. І цього разу Ілона на червоному хіднику Каннського кінофестивалю, фестивалу, я бачу, там всі все забули і запросили російських видр. А так Ілона схаменула вмить усіх і заявила, що війна в Україні ще не закінчилась, і просто зараз від російської агресії гине цивільне населення, а багато українців страждають в окупації, поки ми тут фестивалимо з російськими терористами. А інша українка, інфлюенсерка та гівечки, дякуємо, що накрутили нам шаленої аудиторії. Сьогодні ми можемо вважатися популярними блогерами, ходити по канським хідникам. Євгенія Гордієнко взагалі протилежність від Ілони. Це ходяча ілюстрація того, як війна для когось вже, певне, закінчилась. Maybe я щось проспала, maybe я була така втомлена тими вибухами і насиченим минулим тижнем, що прогавила. Ми вже перемогли. Можете хтось написати у коментарях, що взагалі відбувається? Чому торік у травні Євгенія, вся така розкішна на Каннському фестивалі, підтримує Україну, одягнувши образ у патріотичних кольорах? Бонька, підходь, давай наливай просеко. Так, Євгенія особисто задонатила біля п'ятсот тисяч гривень для Збройних сил України. Але це жодним чином не має стати хабарем у спростуванні тих факапів, що відбуваються сьогодні. Так, українка зовсім не цурається сидіти за одним столом із росіянкою Вікторією Бонею. Так, знали? Чули?
Какая страшная идет пропаганда против российского народа. Причем народа, да?
Оскільки Вікторія Боня на якусь там частину, наполовину по батькові українка, то її так і магнітом манить до всього українського продемонструвати братерство. В інстаграмі, окрім Євгенії, з'явилась і інша українка. Ну, як українка, все, що в неї залишилося українського, це місце народження Харків. Рештки – це бізнес у Росії, зв'язується із росіянами, і взагалі вона мисливиця за дуже заможним мужчиною. Але повертаючись до Вікторії Боні, до тієї, яка намагається нав'язати дружбу та братерство і знана своєю боротьбою проти дискримінації російських жінок, руського народа.
Это для меня такое важное сообщение. Важное сообщение, потому что сегодня мы, женщины, женщины России, подвергаемся дискриминации.
А знаєте, які найбільш жахливіші наслідки відчуває Вікторія Боня у цій конфліктній політичній ситуації? Як вона говорить, це те, що русський народ притісняють, і в Росії став неможливий шопінг.
Мы видим, как все бренды ушли, все как крысы с тонущего корабля сбежали. И именно так я буду говорить, потому что никак иначе, зная, сколько русские тратили огромное количество денег на шопинг, на все Диоры, Шанели э, и так далее и тому подобное.
Найбільша її біда в житті – це неможливий шопінг. Від них відвернулися бренди. Я думаю, ви добряче пам'ятаєте і точно бачили, яка вона мстива додому Шанель.
Chanel's discrimination towards Russian customers, Russian women in particular, because Chanel is a brand for women only.
Не знаю, не знаю, про які такі утиски руського народу вона базікає. Я ніц не помічаю. Тому доказ Каннський кінофестиваль, який демонструє, що він зовсім не категоричний проти російських терористів, проти російських зірок, проти російського населення. Та і наша Євгенія Гордієнко, українка, яка переплелася язичками із Вікторією Бонею та нарешті демонструє, і нарешті я втямила, що російська мова, мова всього світу, ось для чого вона потрібна, щоб порозумітися із Вікторією Бонею.
Блін, це просто низько говорити сьогодні мовою е, тих людей, які тебе прийшли вбивати.
Якщо Євгенія Гордієнко взагалі, певне, і не торопала, що буде з реакцією українців шквал обурення, який посипеться на зображення у її інстаграм сторіс Вікторії Боні, то вона закрила свою сторінку. На сьогодні вже відкрита. Це просто ми закриваємось від української люті, як і кумедно позакривали усі героїні зашкварів минулого тижня. Але є один виняток, хоча це взагалі персонаж із виробленою вакциною До скандалів.
Привет, друзья! Кто переживал? У меня все хорошо.
Дуже дивно для мене стала ситуація із закритою сторінкою дружини Віктора Павліка. Так, вона для мене так і є. Блогерка-інфлюенсерка, дружина Віктора Павліка. Це взагалі голодна особистість на популярність. Мені здається, що вона підпрацьовує у себе на ставці особисто ес ем ем-спеціалістом, яка днями і ночами сидить як Джоан Роулінг та вигадує про себе різноманітні новини, які будуть з'являтися в гламур-пабліках. То чому тут ми закриті від реакції? Ми ж так хотіли цієї популярності. Що трапилось?
Ні, нічого, все.
Але сьогодні не про Катерину, хоча їхня спеціальна перепустка на міст стала вже в столиці мемом кожного разу, коли я приїжджаю поруч, згадую Віктора Павліка. Дякую Збройним силам, теж від цього дуже смішно.
Ей, Павлік, бачиш? Їдемо по південному мосту. Не кожному це доступно. І їдемо, до речі, без перепустки.
Перейдемо до іншої блогерки, співачки Інни Воронової. Так, це та персона, яка влаштувала дві тисячі двадцять другого року, запам'яталася українцям як збір на шість мільйонів для викупу свого нарко-екс вже чоловіка. Минулого тижня вляпалась із зйомкою Пе Пе О, але сьогодні не про то.
А все потому, что я, я знаю, что это карма. Я, как никто, все время кричу: карма, карма.
Але наслідки після кадрування протиповітряної оборони – це записане вибачення рідною мовою, записане вибачення в інстаграмі російською мовою. Вона балакає російською і українською, і русський язик пише з великої літери, тому для неї цілком адекватно так транслювати свої думки. Тобто ми русські на язиці, українка всередині, але на сьогодні її щирого вибачення я нічого не знала, я така перепуджена, щезла з інстаграму.
Даже не знала, что происходит.
Але привернуло мою увагу дещо інше. Як ви думаєте, що спільного у голосу нашого часу та нової улюблениці Володимира Заводюка і скандальної Інни Воронової?
Уже в шоке от своей жизни.
Свою думку ви могли надрукувати у коментарях, але якщо у вас промайнуло, що вони обоє співають, так, це спільно, так і дуже щемливо. Але одна для іншої написала пісню. І не українською, а російською. І ця пісня вийшла дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Називається «Фіолетовий». Хоча, я би сказала, комусь фіолетово. Якою мовою?
Просто я и Я и моя жизнь.
Що відбувається сьогодні? Це я знімаю двадцять другого травня, це наступний день після того, як на каналі Вані Рассела вийшов випуск про Інну Воронову, про російську мову і про текст пісень від Коли для Інни Воронової. Розпочинає активну свою роботу команда Коли. Зачистка у стилі «Люди в чорному», клац, забули, стерте, Інна Воронова, можеш видалити взагалі моє ім'я з авторства своєї пісні «Фіолетовий». Розумієте, ця історія не стелиться із образом ідеалізованої Коли сьогодні. Заплямована репутація в минулому має щезнути. А хто в цьому зацікавлений? М? Сьогодні вранці, двадцять другого травня, Інна Воронова, за якою так і назбирується сто кілометрів тієї карми, отримує повідомлення, як вона зазначила у сторіс, від найунилішої співачки нашої країни. То у нас спершу є Плак-плак співачка, згадала собі скандал між Поляковою та Тіною. Якщо скласти усі пазли докупи, найуниліша, печаль, і ще з'являється ім'я цієї співачки Настя,
Но есть такая Настя.
то у мене випливає, що після виходу випуску Вані Рассела про авторство російськомовної пісні «Коли» для Інни Воронової, вона зв'язалася для того, аби стерти, забрати ім'я, скасувати, зачистка, люди в чорному, Вілл Сміт, виходь до роботи.
О, так, звісно, докторе, ось вони. Погляньте, будь ласка, сюди.
О, може, годі вже?
Що?
Не знаю, ми дочекаємось офіційної відповіді, будемо стежити за цією ситуацією надалі. Свої думки залишайте нижче у коментарях, наскільки це все адекватно. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі, що ви додивилися. Мені дуже приємна ваша активність, ваша увага, ваш час. Він дорогоцінний сьогодні. Дякую за активність під попереднім випуском про українську музику. Дякую за вподобайки, дякую, що долучаєтеся. Давайте перетирати усі події, які трапилися на початку цього тижня, в кінці минулого тижня, на Каннському кінофестивалі. Наскільки адекватно себе ведуть українські інфлюенсери, оскільки мені здається, що вони взагалі забувають, що інфлюенсер – лідер думок. І він має бути і справді лідером, транслювати правильні думки, які сьогодні важливі для нашого майбутнього. Дякую Збройним силам України, дякую протиповітряній обороні. Це просто рок, ви потужні і дякуємо за те, що захищаєте українську землю. Дякую всім вам, дякую за ваші серденька.